Вітаємо, вітаємо, вітаємо кожного з вас. Ви реально молодці.
П'ята вечора, а це значить, що до старту лишилось, приблизно 15-16 годин, якщо я не помиляюсь. Чи є хвилювання? Так, є. Загалом не тільки хвилювання, є ще й сумніви, тому що, окрім тих думок, тих тарганів, які зазвичай бувають напередодні старту, особливо якщо ти біжиш на результат, ще і додається якась невпевненість, чи що. Моя маленька донечка, коли я поїжджав з дому, не знаю, можливо, для того, щоб якраз мені було не сумно, або для того, щоб принести мені якусь удачу, віддала свого улюбленого ящура. Знайомтесь, це Годзик. Перепрошую за те, що він знаходиться в кадрі, він досить цікавий ящур. От, але я сподіваюся, що цей жест був не дарма. Мається на увазі те, що вона його мені віддала, і, можливо, хоча б він принесе мені якусь удачу. Вже розпакував свій стартовий пакет. Мій номер 451. До речі, у стартовому пакеті присутній як ось такий номер, так і номер, на якому вказано, що я фінішер Ліги 2025. Я так розумію про те, що я приймав участь у забігах, у всіх забігах цього організатора в сезоні, тобто мені належить вручити четверту медаль, якщо я подолаю третій забіг, тобто завтрашній марафон. Але дуже дивно, навіщо мені два номери, причому вони прям обидва як номери, тільки один з чіпом, один без. Чи я маю бігти, типу, мати їх з обох сторін. Коли був на експо, після отримання стартового пакету сходив до Race Experts, мені віддали ті гелі, які мали бути. Ось про такі я казав, гелі у формі саше із відривним верхом, пласкенькі, зручні, будуть набагато краще сидіти у набедрених карманах, в шортах. Тому, в принципі, все, що я хотів, я виконав. У мене є ще вдосталь часу для того, щоб трохи підхарчуватись, трохи підпити вуглеводів, тому що сьогодні в дорозі це не дуже зручно. Тож потроху завантажуюсь, намагаюсь впихнути якомога більше, трохи надолужити втрачений час. І ранок вже покаже, як воно буде. Ну от і настав той самий день, день старту, до якого залишається менше ніж 2 години. І якщо так подумати, то це певною мірою божевілля, тому що цілих 15 тижнів ти готуєшся, маєш по 6 тренувань на тиждень, по 6 бігових і ще, можливо, 1-2 тренування в залі, тренуєш своє тіло для того, щоб з якомога кращим часом, якомога більшою витривалістю подолати цю дистанцію. А все це закінчується там в один день за 3 години. Все заради короткої миті, в яку ти і маєш показати свій результат, маєш отримати бажане або не отримати. Це також можливо. Тому вчорашній вечір я намагався провести максимально розслаблено, не налаштовувати себе там на фініш, навіть не уявляти його. Просто дати собі трохи розслабитись, прийняти душ, поїсти, лягти в ліжко заздалегідь, до цього зробити невеличку розминку. Нема на що сьогодні жалітись, досить непогано себе відчувають ноги, є кріпатура, це очікувано. Я сподіваюся, що зараз після першої ж невеличкої розминки вона піде. Якщо не піде, то після першого кілометру розігріву вона піде точно. І далі залишиться тільки відпрацювати. Насправді відчуття таке, як перед екзаменом. Хочеться пошвидше вже його здати, тому що це очікування, воно просто зводить з розуму.
Рівно 50 хвилин залишається до старту. Трохи відійшов від стартового містечка, щоб просто записати трохи в тихішому середовищі, тому що там дуже голосно, оголошують багато чого. Зараз починається розминка. Як на мене, трохи ранувато. Я планую десь починати за півгодинки, так, щоб зайти в стартовий коридор хвилин через 15 і ще не встигнути охолоднути. Дуже подобається мені ця атмосфера. Це загалом те, заради чого я сюди і приїжджаю, тому що, в принципі, марафон можна було би побігати вдома. А ось ця атмосфера, ось ці люди навколо, всі заряджені, всі набігані, худі, з засмагою, без засмаги. Видно, що бігали ціле літо, готувались, і відчувається ось ця електризація така в повітрі, всі готові бігти.
Більше підтримки.
Дякую.
Вітаємо учасників забігу зробити.
3 години 10 хвилин, принаймні те, що бачу зараз по годиннику, буду очікувати на фінальний результат. Скажу чесно, що останні 2 кілометри, особливо останній кілометр, давались просто дуже тяжко. По плану максимум вибігти не вдалося, хоча я і дещо там навіть намагався. Першу половинку вибіг досить рівно, і якщо годинник плюс-мінус показував правильний час, то можна зробити якби висновок, що там, а можна навіть не так, можна прикинути по середньому темпу із результату на половинку. Я побачив, що на 21 кілометрі вона було година 33:33. По часу я, в принципі, тому цим і надихнувся, сховав камеру, друге коло взагалі не знімав і просто став собі в таку колію впевненої роботи і працював, працював, працював. Найскладнішим було вибігти у гірки, звісно. Перша гірка по вибіганню на північний міст далась досить складно, після неї темп дещо впав і дещо вона так підрубила мене. Мені взагалі здавалось, що це буде зі мною на зворотньому вже шляху, коли буду вибігати вже від набережної назад на північний міст, тому що мене саме та гірка непокоїла. Але все виявилося навпаки. Плюс оце невеличке вибігання ще отам коло церкви Коломінської теж не дуже приємно було, хоч воно коротесеньке, але менше з тим. Перші 25, здається, кілометрів біг зі своїм знайомим. Вова, привіт тобі. Не знаю, як він фінішував, сподіваюся, все добре. А вже з 25-го кілометра десь біг весь час сам, перейшов на музику, просто переключився, включив свій улюблений плейлист і просто якось під саундтрек цього бігу біг і намагався зрозуміти, яку музику я б хотів поставити на бекграунд до самого бігу. Кілька кадрів я там зробив на першому колі, сподіваюся, цього вистачить. Плюс у мене є досить багато того, що я знімав тут, так би мовити, бекстейдж.
От, забігом задоволений, 3:10 гарний результат. Я від самого початку казав, що навіть якщо я не вкладусь у свій бажаний, точніше у свій цільовий, там у 3:08 при темпі 4:27, то навіть там результат в межах 3:10 мене влаштує. 3:18 був мій попередній результат, тобто я зняв 8 хвилин. Як тут можна бути незадоволеним? 4:29 середній пейс. Я вважаю, що це гарна заявка і можливість працювати уже наступного разу на щось ближче до 3. Ну, а все вже більш детально по самому забігу, по там, тому, як показало себе екіпірування, по самій трасі, погоді і організації поговоримо, як завжди, в окремому відео. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім біг.